Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просите подивитися, чи, бу... чи здають Покровськ, чи просто програють наші. Давайте подивимося спочатку сили наших військових і техніки, чи достатньо, щоб встояв Покровськ. Ну, тут якась афера провертається. Тут провертається якась афера. По дияволу, по дияволу. Ворог не відступає, тобто ворог націлено бере цю частину, тим більше ми говорили Донецьку область. Ось, і тут таке враження, іде якась, якась домовленість. Давайте ще раз я запитаю, чи, вірніше, зараз конкретно запитаю, чи йде здача Покровська. Чи буде, чи мають в планах взагалі здати Покровськ? Угу. Якісь домовленості були, скажу відверто. Хоча наші військові, наскільки я розумію, не збираються нічого здавати. Тут іде потужна енергія, от мені вже в носі чухає, вірніше, знаєте, коли чихнути хочеться. <coughs> Вибачайте. Це говорить про те, що наші військові не збираються здавати. Але є у нас влада, є у нас домовленості, е, розумієте, і ті, ті, по тих домовленостях збираються віддати. Тобто, е, ми з вами вже робили розклад на Курську область, вірніше, ось на той похід, наступ на Курськ. Е, всі пам'ятаєте, що я там казала. Там якась афера. Це якесь замилювання йде, тобто відвлікання уваги. Я навіть чула від тих військових, які, вірніше, не від самих військових, а є блогери, які спілкуються з тими військовими, які пішли в ту сторону. І там щось дуже-дуже дивні речі відбуваються. Тому таке враження, що поки там відбувається, тут будуть здавати. Але військові не збираються нічого здавати. Розумієте? Але домовленості тут є якісь.
Тепер зараз подивимося, чи відбудеться це. Давайте тоді так. Здача наших територій, бо кажуть, що зараз дуже наші, на жаль, на жаль, наші території, ну, не те, що здаються, а просто, розумієте, не можуть втримати. Давайте я так скажу, акуратненько. Ось, то, наскільки я розумію, ця курська операція, так, чи не пов'язано це з здачею територій, наших територій? Відвліка... Да, так і домовилися. Угу. Так і домовилися. Це був такий план. Мої дорогенькі, це був такий план. От і все. Це спільна робота української влади, не побоюся прямо сказати, спільна робота української влади з е, рашистами. Ось. Не, ви знаєте, мені здається, я у відео теж е, про це в попередньому, про цю курську ну, операцію, я сказала там, що, мені здається, я сказала, але подумала я точно, що це мені нагадує, коли рашисти а, проходили наші кордони. Чонгар розмінований, бо, бо був розмінований саме Зеленським за його наказом. Ось. А, так само і тут. Не було спротиву. Справжнього спротиву не було. Чому? Це договорняк. От вам договорняк. А Покровськ можуть здати. Тут диявол стоїть. Я ще раз запитаю, здадуть чи не здадуть до кінця серпня. Мені здається, ми робили розклад, а може Покровськ ми і не робили. Зараз не згадаю. Чи здадуть до кінця серпня? Чи відійде пізніше? Бачите, тут місяць іде. Ну, іде до того. Скажу так, іде до того. Тут е, співпраця йде влади і е, Росії. Якісь перспективи відкриваються, відкриваються їм двері, тому що ну, це відвлікаловка, всі так радіють. Чому там радіти? Який фронт, переломний який момент. Подоляк теж якийсь бред несе, що це наші переговорні позиції. От давайте запитаємо, невже оця курська операція підвищить наші переговорні позиції? Чи виграємо ми з цього, чи ні?
Не майте ілюзій. Не майте ілюзій. Це настільки бредова ідея. Це, це все задумано владою, розумієте? Влада не могла здати території. Згадайте, як Авдіївську, Авдіївку ем, гидко здавали. Дуже підло. Залишили людей там. Згадайте, відео є, є ну, очевидці, які е, в той час розмовляли зі своїми рідними. Як так? Ну, але це типічно для Зеленського. Так він все робить. І наскільки я розумію, в принципі, так, це спеціально все зробили, спеціально все підстроїли. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Чекаю на ваші запитання і будемо робити нові відео. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А Україна переможе, я вірю в це. Все буде Україна!